Привіт, любий друже! Запрошую тебе в країну цікавих запитань під назвою Вікторина "Рідна Україна". Запитання перше. Яке місто є столицею України? Харків, Житомир, Львів або Київ? Правильна відповідь – Київ. Молодці! Наступне запитання. Яка рослина є символом України? Липа, верба, дуб або клен? Правильна відповідь – верба. Кажуть, що без верби та калини нема України. Рухаємось далі. Яка найбільша річка України? Десна, Дністер, Дніпро або Прут? Правильна відповідь – Дніпро. Наступне запитання. Скільки літер в українському алфавіті? 28, 30, 33 або 38? Правильна відповідь – 33. А чи знаєш ти, з якого слова розпочинається гімн України? Варіанти такі: Україна, ще, ми або воля. Правильна відповідь – ще. Саме з цього слова розпочинається гімн України. Послухай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Наступне запитання. Який птах є символом України? Лелека, горобець, журавель або зозуля? Правильна відповідь – лелека. А чи знаєш ти, що у цього птаха є безліч народних назв, серед яких чорногуз, бусол, бузько? Рухаємось далі. Яка найвища гірська вершина України? Піп Іван, Роман Кош, Айпетрі або Говерла? Правильна відповідь – Говерла. Ця красуня неймовірна і влітку, і взимку. Поміркуй, на якому фото зображена бандура.
Перевіримо твої припущення. А ось на бандурі грає юна бандуристка. Послухай. Наступне запитання. Як звуть цього чудового песика? Барон, фараон, патрон або Ньютон? Правильна відповідь – патрон. Молодець! Чудова робота! До нових зустрічей!